Сьогодні хочу поговорити про те, як виявити свої справжні бажання. Не ті, які ми маємо через вплив інших людей, справжні, глибинні, які роблять нас щасливими. Зробіть вдих, видих. Ми зупиняємось, ми даємо простір для справжніх почуттів, відчуттів. Спершу запитайте себе, що я хочу насправді, що для мене важливо. Не думайте про очікування інших людей. Відчуйте себе, що ви хочете насправді. Тепер візьми ручку і аркуш паперу. Напишіть три речі, які вам приходять на думку. Це і можуть бути ваші справжні бажання. Це може мрія бути велика, маленька, річ, деталь, образ. Не оцінюйте, просто пишіть. Подивіться на свій список і спитайте, чому я це хочу? Чи дійсно приносить мені це радість? Чи я прагну цього через вплив інших? Погляньте на кожне бажання і задайте собі питання. Це моє чи зовнішній вплив? Іноді ми прагнемо речей через те, що інші це вже мають. Але справжнє бажання приходить лише тоді, коли ми себе чуємо. А почути ми себе зможемо, коли зможемо зупинитися. Дайте собі час. Мозок вже почав працювати. Не бійтесь шукати саме те, чого ви хочете. І воно не повинно відповідати критеріям суспільства. Знайти свої справжні бажання – це шлях до самореалізації і гармонії. Пам'ятайте, ви варте найкращого.